І всім привіт! І ви на каналі Stranger. І сьогодні на моєму каналі виходить фінальна подія в Fortnite шостого розділу міні-сезону. Так, окей, один нуль. І зараз повинна початися сама подія. Ну, як от можете побачити самого Гомера. Ну, він, як завжди, на своєму позитиві. Ще й до того все спить. Тут, тобто, можна нажимати клавішу і розбудити його.
Наземные отряды на море, теперь нужна поддержка с воздуха.
Об этом дне напишут в книгах.
Ага. Окей. Блін, ну взагалі тут дуже цікаво дізнатися, що буде на цій події. Особливо от мені от цікаво. Ну, дізнаємось, окей. Кстати, хотів сказати те, що завтра на моєму каналі виходить стрім в два часа. Тому всіх чекаю. Маю на увазі, типу, в два часа дня. Сама, саме відео вийде трошки пізно, та як і сама подія.
Теперь нас довольно много. Может быть, даже...
Так, не поняв, це погнало виснути. Ну, з цього я не шокірований, якщо чесно. Це та як кожна подія, тобто нічого не міняється. Кстати, я сьогодні не один, я граю сьогодні разом зі своїм підписником, ще живий. Ну і ще два якихось ноунейма, про яких я зовсім нічого не знаю. Так, не поняв. Так, а на що нам показувати Гомера? Ми того Гомера вже так... Я вже так Гомера того тридцять хвилин дивлюся. Блін, F P S дуже падає. Прям капець падає.
Сейб мой включен. Все наши друзья готовы вернуться на остров.
Огромная ящерица, робот и целая толпа людей в трико.
Сегодня тьме не поздоровится.
Ну-ну.
Когда откроется разлом?
И еще немного. Прыгать между реальностями непросто.
Що таке з субтитрами? Вони якісь такі мигаючі.
Стабилизатор готов.
Налаживаю каналы и... Теперь нас слышат во всех мирах.
Кстати, локація прикольно зроблена.
Раз-раз.
Бо я ще про неї нічого не казав.
<clears throat> Это у меня такой голос? Ладно. Внимание всем реальностям! Если вы меня слышите, знайте, нам нужна ваша помощь. Тьма пытается захватить наш остров. Но без боя мы его не отдадим. Приготовьтесь отправляться.
Він каже про допомогу, а та я, блін, використовую емоцію Jabba Switchway.
Ну все, запускаю.
Ну давай, давай.
Спрингфилд. Это было Необычно.
Головне, щоб ніяку там іншу не перевернуло нас.
Три, два, вперед!
А ну-ка. Ха, це що?
Ты ведь закончил калибровку?
Це куди ми
Разумеется.
И пространственные колебания учел?
попали?
Погоди, погоди, погоди. А если...
Ти трошки не туди попав.
Значит, живопись.
Fall Guys? Я тільки недавно в нього грав вообще-то.
Зато поездочка веселая, да?
Капець. Що нафіг? Playboi Carti? Ще й під музику Evil Jordan.
Обратно в Спрингфилд интересно?
Так, ну тут а, щось з Гомера іздівається, я поняв.
Секунду.
Шо вже? Хацуні Міку?
Хацуне Мику?
То саме питання. Куди ми попали? В концерт на неї?
Может, попробуешь еще разок?
Це що вже таке? Не поняв, ми що, ми що, знов на ту саму подію попали з зоряними війнами?
Мы уже на месте?
Чуть-чуть, знаєш, Джонсі, ще чуть-чуть прям. Що відбувається, алло? Вот, якраз туди, куди і потрібно. Ще й текстури якби краще прогрузилися би.
Остров сильно изменился.
М-да, тут не поспорю.
Кажется, у нас очень большие проблемы.
Ого. Це то да. Це наш такий злодій, я б навіть сказав, якого потрібно зараз перемогти. Так, а де там ті колабораціоні всі?
Он хочет драки? Будет ему драка.
Давай, Джонсі, я в тебе вірю. Опа, Годзіла. Марвел, Скорпіон навіть є. Ні, ну ігра кальмару тут не в тему, якщо чесно. Боже, скільки їх всіх.
Да! Другое дело!
Ну-ну.
Пора отвоевать остров.
Погнали. Так. Блін, прикольно, прям дуже прикольно. Мені зараз це дуже подобається. А, стріляти я поняв, типу, хп воно не знижається в нього. Так, навіть бачу Гомера Сімпсона. Я надіюся, він головну роль зіграє також. Подивимося зараз. Так, а... Я поняв, залізати туди ніяк нереально. Це хто на машинах погнав? Блін, Кінг-Конг.
По вертолетам! Быстрее!
Щось знайоме. Якась знайома пісня мені. Ага. Все понятно, Demons Hunters. Погнала музика з авторськими правами. Зашибісь. Якраз то, що потрібно. О, тепер хоча б ХП вже знижається. Так, Годзіла, давай, бо бачу, кін... Конг той щось не хоче зовсім нічого робити. Відкинуло і все. Опа. Желізна людина. І все? А що, що буде там Гобер робити? Я так бачу, він тільки то, що пончик кинув, більше я нічого не бачу. Бо це він сильний, звісно. Ну, я, якщо чесно, цього і ожидав. Потрібно прощатися. Воно відкинуло. Так, ну що далі? Ну, на цьому ж не завершується.
Всем, кто меня слышит, вы нужны на передовой!
Я поняв, біжу. Жуки мінус. А що це таке там впереді справа? Якісь мутанті ще. Не поняв. Ага. Я вже й забувся про щупаліць. Но, бачу, треба вже згадувати про них. Окей, стріляємо. Я надіюся... Ага. Хто це нам допоможе? Да, Ума Турман все ж таки зараз допоможе нам. Чи як цю героїню звати?
За дело.
І ця, типа, легендарна пісня з цього фільму «Вбити Біла». Я хоча цей фільм не дивився, але, типу, пісня знайома.
Держи!
Да я, да я тримаюсь, коротше. Ти там саме головне. О, Супермен.
Аригато!
Арігато, блін. Прикол. Так, не поняв. А, це нам. А я не поняв, а Скубіду там, типу, він що, роль не буде грати? Бо я його зовсім не бачив. Чи може є, але я так не замітив.
На передовой нужны все!
Не ослабляй натиск!
Мені цікаво, хоч хеппі-енд буде?
О, больно, наверное.
То там не наверно, а точно. Що відбувається з городом?
Мы едва держимся. Нужно нанести ему мощные удары поскорее.
То давайте. Бо мої міні-узі не витримають.
Ты безумный и опасный план.
По-твоему, наше положение недостаточно опасно?
Доверься мне.
Ну давай, Джонсі.
Два. Понеслась.
Ну і що цього разу ти вкинеш? Так, не поняв? Ти що, зараз куб буде?
Это не безумие. Это бред сумасшедшего!
Да, куб.
На то и расчет.
Ну, якщо чесно, цього і ожидав. Гомер, вибачай, що я тебе ранив. Ну я бачу... Хоча ні, нормально і там роль, роль грає.
Открыть огонь!
Давайте понаделаем в нем дыр!
Давай. Бо вже пора закінчувати з цим босом.
Получается! Продолжаем!
Давайте, давайте, я вас вірю. Так.
Сейчас взорвется!
А це добре чи погано? Я вже забувся, як тебе звати, цей робот. Ну там, напевно, що цей Джонсі там сидить в ньому. О! Відсилка до Рональдо. Я шуткую. Да ти що, нарешті ми отримаємо цей осколок епіцентра. Почти рік буде вже, як ми його шукали. Не поняв, чому мене тягне до нього? До того осколка. О! Пізнаю он Онігасімо.
Это уже больше похоже на дом.
Не поспорив, Хоп. І все пропало прям. Окрім осколки епіцентра, і ще й обновилася карта ця. Ще й з поганими текстурами. Ага. Ми також понеслися. Занесло нас в портал.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations.
А, ну тут я вже маю перекладати, да?
For over a thousand years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Я вас поняв. Тут, тобто, я вже маю перекладати.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
Кстати, а де сімерка була вообще? Чого її на події не було?
The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities.
Цікаво.
And the fate of the Seven is unknown.
А, понятно, тобто про них нічого не відомо. Блін, ну я надіюся, в сьомому розділі хоча б щось розкажуть про них толкове. Що може вони появляться. О! Я не поняв. Ха-ха. Лен. Так, знову пісня з авторськими правами. Як воно мені подобається, щоб ви собі уявляли. Треба було, напевно, забрати було музики ці от в настройках. Це що, типу, вже трейлер погнав сьомого розділу, напевно. Да, ці от два нові скінчика з бойового пропуску. Тигр також. Battlewood. Ну, це вже показують сьомий розділ. Карту. Так, ну Джонсі, понятно. І через це в нього тоді зуб, напевно, випав. А, це вони типу з нього поіздівалися. Ви, отак виходить. А що по якості? За якість я маю платити? О, ну хоча б нарешті. Це що за капсула така кругла? Блін, бойовий автобус. В смислі, бойовий автобус що? А що з бойовим автобусом буде? Типу, ми все? Водій все, погиб? Капець. Через одної капсули у цієї круглої. Понятно, типу, ця вже капсула буде грати роль в сьомому розділі. Будемо по чуть-чуть дізнаватися. Ну, що я б ще можу сказати? Мені, якщо чесно, ця подія сподобалася. Зо всіх подій шостого розділу, напевно, це сама крутіша подія. От прям я, напевно, що ці події поставлю дев'яточку. Правда, от дев'ятка прям гідна. Тому що цього в шостому розділу не хватало. Ага, типу, оце, звісно, зробили з, з, з глави шостої до сьомої. Да, так, до початку сім годин п'ятнадцять хвилин. Fortnite глава сім. А якщо відео, ну давайте.
Throughout history, the Zero Point has suffered and created civilizations.
О! А тоді що, так не можна було?
For over a thousand years, the Imagine Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop.
Капець, конечно. І то так само, типу, воно якось так грузиться, конечно, так собі. Таке відчуття, ніби на якість зовсім начхати їм було.
Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point.
Воно тако, раз грузить нормально, другий раз так собі. Ну ладно, поки воно тут все говориться, давайте, що я можу ще розказати про цю подію.
Upon their end, the Zero Point shattered, destroyed across all realities.
Якщо чесно, мені ця подія дуже зайшла, тому що по факту, правда, такого не вистачало в шостому розділі. Прям ще й дуже не вистачало.
Is unknown.
Тому, якщо чесно, я, правда, можу поставити ці події дев'яточку. Все, от мені, чесно, сподобалось те, що нас, типа, перевертало, типу, в різні вселені. І воно мені сподобалося тоді, коли ми попали до вселеної Playboi карті, типу. Це прям дуже ще й круто вийшло. Тому дуже круто прям. Мені подія сподобалася. Тому дев'яточка прям точно заслужена за цю подію. Ну а так то все, я не знаю, що, що тут дивитися. Це по факту той самий трейлер. По факту. Значить, вже завтра дізнаємося більше по сьомому розділі першого сезону. Подивимося, що там у нас знаходиться і так далі. Ну, прям подія крута. Плюс концерти, типу, як зробили міні. І ще сам сюжет. Крутезно, прям, чесно, такого я не ожидав. Тому, тому ось так. Да, от іменно з водієм бойового автобуса це прям жесть. Це прям ще й дуже погано. Прям треба ставити F саме цьому водію бойового автобуса. Тому ось так. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, не пропускайте мої нові відеоролики, переглядайте старі відеоролики. Ну а знак завжди був Stranger. До скорої зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.